Всім привіт! Сьогодні в нас 8 квітня. Я на дачі і вирішив зробити знову огляд саду. Знову всім дуже сподобалося моє відео. Всім велике дякую, що пишете коментарі. Мені дуже приємно їх читати та дуже дякую. Мені дуже приємно. Мені ще стільки ніколи не писали <laughs> коментарів. Всім велике дякую. О, дивіться, сьогодні обрізав свою яблуню Джонатан. Ви пам'ятаєте, може, яка вона була густа в мене. <laughs> Тепер вона стала взагалі одні палички залишилися. Ну нічого, вона цього року обросте. Тут дуже було багато жировиків, які, в принципі, росли вверх. І сильно від них толку багато не було, тому я вирішив їх позрізати, вкоротити її. Але там є місцями пеньки ще, які, скоріш за все, або обріжуться, або щось переведеться. Але вже в мене нема бензопили зараз під руками. От. Квітнуть у мене квіточки. Отак гарно, бачите. Дуже гарно. Тут гіацинти, примула. От такі синенькі гіацинтики. І такі гарні примули. О. І тут анемона лісова в мене. І ще така жовта лісова анемона, а це в мене біла, жовтої нема. Сьогодні бачив жовту, хотів собі відкопати, рукою пальцем відкопати, а коріння в неї глибоке. Глибоко знаходиться, не зміг. І хохлатку сьогодні бачив, але те ж саме причина. У нас тут зривається дощик, хоча вже за лісом там видно сонечко. Тому зараз ще ця хмарка пролється, блін. <laughs> Проливається. Ладно, не будемо простоювати вільний час, поки я знаходжусь в теплиці, бо у нас пішов дощ. І ви можете бачити, що в озері, уже я б сказав, не знаю, ну не критичний рівень, але дуже високий рівень води. У нас настільки піднялася вода, бо випала місячна норма опадів за 90 років у нас за ту неділю минулу. То йшли дощі цілу неділю, причому зливові дощі. І в нас настільки піднялись ґрунтові води, в нас в підвалі 15 см води вже. На дорозі там стоїть вода по щиколотку. І ну, тут уже в озері, я не знаю, у нас озеро майже 3 метри, і, напевно, вже майже 3 метри води тут. І вже до води тут залишилось 15 чи 20 сантиметрів. Ну, я, правда, прокопував декілька штиків лопати, але до води не дійшов. Тобто, скоріш за все, це з землі вода відійшла в таку велику яму. Ну, скоріш за все, віддалася в озеро вода. Тому волога.
А тут я посіяв томати. Різні томати. Ну, в основному сіяв для теплиці. Я сливки не дуже люблю, вони кислі. Мені подобаються такі великі смачні томати. Ну і черіки посіяв, вони теж гарні. Тут томати нас сусідка просила посіяти тут. Ми посіяли для себе. Ну, тобто я для себе, бо бабуся буде ще сіяти на вулиці. Вона хоче, щоб вони були більш загартовані, ті, що будуть посіяні на вулиці. От. Тут жоржини, які я сьогодні з підвала пішов забирати, надів резинові сапоги, чоботі і пішов забирати. Жоржини, вони ще не були вологі, пісок не був вологий, вода, видно, тільки зайшла туди. Це було декілька днів дощів, якраз тільки вода прийшла, ще не встигла набрати вологу пісок. Я їх тут присадив вже, вони тут пророщуватись будуть до середини травня точно. Подивимося, що по погоді, якщо заморозків не буде, то буду вже висаджувати в середині травня, напевно. А взагалі в кінці травня висаджував завжди жоржині маленькими. Так, це кипарис в мене італійський. Тут вже цвітуть тюльпанчики. Ось такі тюльпанчики. Буду цього року їх висаджувати в ґрунт. Так що вони вже хай доцвітають і будемо висаджувати. О, там верба вкорінюється, квіточки різні багаторічні. Отак от. Трошки полив я тут. Хоча тут було волого, але трошки так, просто дощик зробив легкий. Тому що горщики, от, наприклад, з гейхерами вже пересохли трошки. Це бузульнику дуже подобається волога і така гарна погода. Дуже подобається. Бузульнику оцей Пржевальський обожнюю таку. Такий клімат <laughs> дощовий. Так що садіть, у кого дуже волого на ділянці, бузульник Пржевальського. Це мої гортензії крупнолистові, які я переніс з гаражу. От, перезимували дуже добре. Вже відростають. От, дощик закінчився. Зараз будемо виходити, напевно. А то в мене стоять хвойні, які в мене там на пророщуванні. Щось вони, чесно кажучи, не проростають. Скоріше за все, це все в мене обернеться не дуже гарним досвідом. Але буду ще, напевно, пробувати вже більш так нормально. Тобто не сіяти так по-дикому їх. В диких умовах вирощувати, а треба, напевно, дійсно в квартирі чи вдома вирощувати, спробувати. Ну от, що ви бачите, на дорозі відбувається. Воді нікуди сходити, ґрунтові води вже піднялися критичного рівня і будуть стояти, напевно, неділі дві, отак вода. Машини проїжджають, бо у нас тут насипана, відсів був насипаний колись, і тому машини тут не грузнуть в грязюці, в багнюці. Ну, бабуся тут цибулі сьогодні посадила, скільки змогла. От. Ну, трошки дощиком зволожила. Сусіди роблять шашлички, запах шашличка. А за лісом вже, бачите, трохи такий туманчик легкий і сонечко вже. Скоро буде сонечко.
Дуже гарна погода. Скоро буде. От озерце. Дуже гарне. Ну, такого ще не було. Дід сказав навіть, що я таке за 40 років не бачив у нашому тут місцевості. Озеро десь років 20, а то й може більше, а може 20 десь. І дід таке перший раз бачив. Це для нього було, звісно, здивування <laughs> теж. Ну, тут взагалі таке можливе, так що це в порядку, норм. Кипарисовик гарний там. Дуже схоже, до речі, на кипарисовик. На кипарис, звичайний. Да, зволожило. Ну так, дуже гарно. Квіточки квітнуть або збираються квітнути. Медунка квітне. І називають медунка чи медуниця. Може, ще якось називають, чесно кажучи, не знаю. Не пам'ятаю, щоб ще якось називали. От. Ну от, збирається вже квітнути. Це вона така з варігатним листом. У мене є ще більш така біла вона, прямо листя таке сіре-сіре. Ну, не біле-сіре. І тут в мене такі з'явилися зайченята, які мені подарували. От. Такі гарненькі. Ну, хтось. <laughs> Я надсилав одній знайомій, і вона каже, що вони схожі дуже на пасхальні. А інші, здається, вони садові. Ну, не знаю, може, дійсно якісь пасхальні. Ну, якраз до Великодня будуть прикрашати садочок. От, і от примула ще така в мене гарненна. Це колись я купував на примулу, знаєте, продають на вигонку в березні. От після вигонки посадив, і вона отака гарненька. Ну і тут різні квіточки, бачите, нарцис цвіте. Отака в мене синичка є тут. І отакий нарцис, бачите, гарненький. У мене тут є декілька махрових, і отут у мене ще будуть махрові нарциси. Може бути, не знаю, щось вони не збираються квітнути вже. Ну і там, звісно, чемерники гарні. Чемерники чи деякі морозники називають. От. Це арабіс. Арабіс гарненний. Скоро буде білий килим із квітів. А тут в мене гарненна така, теж гарненний чемерник. У мене поки 3 сорти, чи 4 навіть. Я ще собі докупив один, скоро він повинен прийти. Буду висаджувати у себе в садочку. Ось такі гіацинти є в мене тут. Оцей мене, ну, просто вбиває колір. От я не знаю, він фіолетово-блакитно-синій якийсь. Тут взагалі просто якийсь чарівний колір.
Барбарис такий золотистий, в мене тут лімончел, здається. А там Наташа. І треба Admiration буде терміново вже пересадити. Сходити в розплідник, купити собі деякі рослини на нову клумбу, яку я буду висаджувати. І нічого не було. Він був зачинений. Все. Нічого сьогодні не купив. Вони не працюють в суботу, працюють в неділю. От прийдеться якось їхати в неділю і вкупати в неділю. Ладно, потерпить, зато деревами розібрався сьогодні. Це дуже велика робота. Так, спірея, бачите, отака в мене золотиста. Golden Princess у мене тут, здається. Була Little, по-моєму, Princess. Ну, і ще оце, по-моєму, Golden. Я залишив два куща Golden, тому що три куща разом було дуже багато. Я один віддав. Калину сьогодні відрізав один вовчок, жировик. Спробую щось поки так залишити, потім буду ще якось формувати. Не знаю, поки в мене з цього приводу є різні думки, тому не обрізав сильно. Ну і верба вже моя розпускається. Тут мої різні туйки, ялини теж ростуть, добре наче все. Так, добре. Хай нарощуються. Дощики їм на користь підуть, приживлюваність буде гарна. Ну, таке озерце. В минулий раз я його трохи почистив, цього року не буду його вимивати, бо нема сенсу, я говорив. Тільки оцю рязку зберу, яка відпадає, і все. Воно після дощів дуже чисте теж стало таке, бачите? А, і прибрав камиш минулий раз, дістав його прямо. Був дощовий день, було болото, якраз щоб діставати камиш з водойми. Ще більше тут розвів болота, і було взагалі весело. Ну, зате обрізав. От. Ну, а там цвітуть в мене брунера. Ой, брунера, примула. А там будуть брунерки скоро квітнути вже. О, отак от. І міскантус починає вже сходити. Треба буде мені відсадити, мене там просили. Кущ, клаптик маленький. І заквітає моя улюблена примула ніжно-рожева, така малинова. Ну, щось поки мало. Ну, вона пізня, я так розумію. Я щось за неї навіть хвилювався, згадував про неї на цій неділі. І думав, що я її ще не бачив чогось в своєму саду. Думаю, що з нею могло статися. Ну, а так от. Я вам показую таке щось прям цікаве-цікаве. Ще нарциси теж. Ну, такі в мене там, гіацинти в мене там. І проліс, і сцилли. І там гіацинт такий рожевий.
Може, зараз туди ще раз зайдемо. А тут ми з вами були. Ну, тут же ми все почистили. І вийшла ще в мене разом з гілкою слави переможця. Ой, то з гілкою. Разом зі славою переможцем вийшла отака купа гілок. І Джонатан, і слава переможець, ви уявіть собі. Я сам дивуюсь, як я стільки міг нарізати взагалі за сьогодні. Ну, звісно, я вирізав великі вовчки, тому воно так вийшло, коли вовчки вже перероблялися. Ну і від вовчків ще діду на дрова на копчення піде. Він любить у нас чадити, чи як сказати так. О. О. І вишня скоро буде заквітати, скоро її треба обробити буде обов'язково. І абрикос вже в таких бутончиках маленьких. Да, дощик такий ніжненький був. Ну, я вам кажу, вже дощів у нас прямо досить багато, досить багато. Ну, вже як є. То ми жалуємося, що дощів нема, то вони є, нам теж погано, в общем, як завжди. Ну. Сцила і гіацинт жовтий. Патріотична композиція. Колись садив давно, давно вже. Так вийшло випадково. Ну, червоний тюльпанчик. Да, садочок гарний. Любу пору року. В будь-яку пору року. Груша вже з такими гарними бутончиками. Обожнюю грушку. Така гарненька. Ще не плодоносила, надіюсь, що мені плоди сподобаються. Абрикоса. Вже в бутончиках. Я, може, казав, що абрикоса збирається в мене квітнути після обрізки. Хоча раніше у мене ці гілки нижні взагалі не квітнули. Тобто це говорить про те, що вона ще встигла восени перегнати поживні речовини на них. І тому вони квітнуть. А раніше забирала ота велика крона, яка в мене була. А хмари, подивіться, які красиві. На, дуже гарно. Угу. Чи черешні не обрізав, юлки-палки. Так. І чорна сосна, кедрова сосна і ялівець. От, бачите, яке гарненькі мускарики такі заквітнули в мене.
Ой. І нарциси ці наче показував вже даже. Вони квітнуть вже довго. Ой, так. І там заквітнуло два куща таких гарних примул. Теж. Ну і гіацинти теж дуже гарні. Зараз покажу. Вон гарненні такі гіацинтики. Так, кедр мій прийнявся все добре, наче поки. Бруньки розпускаються, кори підсипав ще під нього. От гіацинти тут теж такі синенькі, дуже гарненькі. Бачите, такі гарненькі. Теж у них колір чарівний. І вишня збирається ця квітнути теж. Чорна кірка. Такі гарненькі примулки, от покажу вам. Ну і мускарки, бачите, які гарненькі теж там квітнуть. Скоро будуть ще нарцисики. Ну і тут минулого разу я розкопав таку гарненну красу. Пересадив сюди тис ягідний. Забув, як називається, фастігіата. Кохіберніка ялівець посадив тут. Скельний ялівець. І пересадив сюди цей пенісетум, два пенісетуми і бутулею. І жимолость. Ну, ще, звісно, тут роботи дуже багато. Ну і тут буде робота. Ну, отак от. Ми з вами трохи пробіжалися по саду. Подивилися, що квітне. Напевно, надіюся, маю надію, що буду знімати наступної неділі. Може теж. Якщо трошки переквітнуть квіти, то напевно не буде. Якщо буде теж дуже гарно, то зніму. Ну, от коли алича заквітне, треба обов'язково зняти. Ну, алича заквітне десь к 25 числу. 25 квітня, а може трошки раніше на 5 днів. Після Пасхи точно повинна квітнути. Так. Полуниця. Це така гарненька. Теж на плівочці. Ладно, всім дякую за перегляд. Всім бажаю гарного садівничого сезону. Всім до побачення.